Вітаю вас, шановне панство. Це відео буде без сценарія і воно буде максимально коротке і без лишньої води. Skyrim оновили до версії 1.6.1170. Це є доволі таки велика проблема, тому що після попереднього оновлення, яке було версією 1.6.1130, зайняло доволі таки багато часу, щоб всі моди оновилися і були якраз таки під цю версію. Як даунгрейднути Skyrim і повернутися на свою попередню версію? У мене тут є декілька версій, і я вам покажу на прикладі версії 11.30, як повернути свій старий Skyrim. А також бонусом покажу, як вимкнути оновлення в Skyrim, щоб ніколи більше ця гра не оновлювалася і у вас не було проблем з вашими модифікаціями. Все доволі таки просто. Посилання всі потрібні будуть під цим відео, і всі оці от штуки, які потрібно копіювати, теж будуть під цим відео. Відкриваємо, значить, ось цю от штуку Windows плюс R, і тут вписуємо от цю от фігню. Вона буде у вас виглядати ось так. Я залишу її під цим відео. Далі ми заходимо в Steam, нас перекидує, коли ви натиснули Windows плюс R і оце от ввели, і натиснули ОК, то вас перекидує в цю от фігню. І так, що ми робимо? Ми беремо нашу версію, яку нам потрібно, в моєму випадку це версія 11.30. Копіюємо першу фігню, вставляємо, чекаємо декілька секунд. Копіюємо другу фігню, вставляємо, чекаємо декілька секунд. Потім третю і теж чекаємо декілька секунд. Після чого у вас знизу тут будуть отакі от штуки, що йде завантаження. А в кінці, коли завантаження закінчиться, у вас буде ось така от штука. Тобто ви три рази ввели і у вас три рази має писати, що завантаження завершене. Що вам потрібно зробити? Ми оцю директорію, яка в нас тут є, копіюємо і комбінація клавіш Ctrl-C. І заходимо з вами якраз таки в наш комп'ютер, сюди, і вставляємо директорію. Натискаємо Enter, і ось ці три папочки, які в нас завантажилися. Раз, два, три, раз, два, три. Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно відкрити корінну папку Skyrim. Заходимо де-інде, де вам зручно відкривати корінну папку. Я це зроблю через Mod Organizer. Натискаємо відкривати теку, відкрили нашу теку, після чого нам потрібно зробити такі маніпуляції. Заходимо в першу папку, копіюємо сюди, перекидуємо сюди в корінну папку.
Погоджуємось на заміну файлів. Супер. Заходимо сюди. Беремо всю фігню звідси. Перетягуємо, получається, сюди. І також підтверджуємо заміну файлів. І останнє теж перекидуємо і підтверджуємо якраз таки заміну файлів. Натискаємо, що замінити файл у місці призначення. Будьте уважні, не перекиньте в якусь з цих папок, а перекиньте от сюди, на цю чорну область, щоб воно перекинулось в корінну папку, а не папку, яка всередині корінної папки. Тому що якщо ви помилитесь, то буде не дуже таки добре. Пояснюю, що це за фігня. Це ми з вами, по суті, з стімовської консолі, з архівів Steam, викачали повністю попередню версію ігри і перезакинули її в корінну папку. Таким чином, ця фігня у нас і працює. В мене ще така проблема, що я психанув і поставив Skyrim Script Extender на версію 11.70, тому що я думав, що я зараз швиденько там пару модів переставлю і все буде окей. Але ні, на жаль, так не вийшло, тому що оновлення було 18 числа, а зараз вже 22 число і, типу, моди ще не пооновлювалися. Добре, відкриваємо теку, і тут ми беремо, перекидуємо цю всю фігню і ставимо старий скриптик Extender, щоб у нас все запустилося. Та, заміняємо. Це в нас якраз таки для версії 11.30, як можете бачити. Оновлюємо, хоча можна і не оновлювати по барабану. Заходимо сюди, властивості, дивимось докладно. Версія 11.30. Все, тут у нас все помінялося. Тепер давайте швидесенько поміняємо тут у нас в Mod Organizer цю штуку, самий SKSE, через який ми запускаємо, старий, старий, старий мінусуємо, плюс додати з файлу, Steam Apps, відкрити, натискаємо потім на три крапочки, тека правильна, відкрити, застосувати і ОК. Так, єдине, що мене ще тут напрягає, це є Address Library. Тому що з нею, якщо я не помиляюся, в мене теж був прикол, що я поставив її з версії 11.70, тому що я зразу вже хотів якби перейти на 11.70. Я думав, що там якісь оновлення повиходили, але ні. Добре, давайте тепер що зробимо? Тепер попробуємо запустити і подивимось, що воно нам взагалі видасть.
Іде в мене прогрузка тих всіх файлів. Зараз воно швиденько завантажиться, буквально ще пару секунд. У мене завжди Skyrim запускається секунд 30, просто через те, що там моди встановлені, поки воно все попідгружається. Так, окей, натискаємо Load, Show All Saves, Bounded Prison. Так, ну давайте попробуємо завантажити мій старий сейв, від якого в мене гра вилітала, і бачимо, що в мене гра вилетіла. І так, шановне панство, я виявив корінь проблеми, а саме ось цей мод. Я його встановлював, а потім зайшов в Skyrim, і вже тоді я виявив, що в мене оновився Skyrim. І після того я почав шукати вирішення проблеми. Отож, я цей мод, виходить, встановив не під ті версії, і тому в мене гра вилітала. Як тільки я його видалив, бачите, пише видалено, от оцей от мод, то в мене почав Skyrim працювати нормально. Тепер що ми робимо? Заходимо ще раз в Skyrim. Зараз він в мене запуститься. І я вам покажу, що тепер все працює на версії 11.30, до якої я зміг успішно повернутися. Така сама процедура з всіма іншими версіями. Я залишу в описі ці всі штуки, які вам будуть потрібні. Просто їх копіюєте і вставляєте в стімовську консоль, і після того у вас все має бути нормально. Show all saves. Та навіть нехай цей сейв буде. В принципі, без різниці, який сейв. По ідеї, тепер мало би все загрузитися. Та, все працює. Як можете бачити, у нас все працює. Skyrim робочий. І ми попали в вартового. Так. І знизу нам показує, що у нас версія 11.30. От тут, зліва знизу. Добре, тепер нам потрібно з вами вирішити питання оновлення Skyrim. Це доволі таки просто. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно зайти в вашу папку, де у вас Steam. От, наприклад, Steam. Потім вам потрібно зайти в папку Steam Apps. Якщо ви далі зайдете в папку Common, то у вас тут вже будуть папки з вашими іграми, які у вас в Steam скачувалися або скачувані, або є скачені. Далі, що нам потрібно? Нам потрібно з вами ось цей файл 489830. Заходимо в властивості.
І тут тиснемо галочку на лише читання. Натискаємо застосувати і ОК. Я це не буду робити, бо я вже це зробив. Після цього у вас всі оновлення просто зникнуть. У вас не буде Skyrim оновлюватись. Також для того, щоб ми з вами, так би мовити, перестрахувалися, ми заходимо в бібліотеку, заходимо в Steam, заходимо у властивості і заходимо в оновлення. І тут виставляємо оновлювати цю гру лише перед запуском, чисто на всякий випадок. Тобто, якщо ви запустите Skyrim і побачите, що у вас тут знизу щось скачується, ви в будь-який момент зможете це відмінити. І виходить, що на цьому у мене все. Також, до речі, не забувайте після цих всіх процедур заходити в лут і якраз таки робити сортування плагінів, Update Master List і потім зберігати це все, щоб воно у вас було. Також, на всякий випадок, можете зайти потім в Nemesis. І в Nemesis теж можете тут натиснути Launch Nemesis Behavior, і воно вам, коротше, все виставить так, якби воно у вас мало би і бути. Чисто на всякий випадок від цього гірше не буде, так би мовити, така профілактика. Як бачите, всі моди в мене працюють, версія тепер в мене не 11.70, а 11.30. Я успішно повернувся на попередню версію і тепер зможу нормально для вас записувати відео. Ще раз, на всякий випадок, повторюю процедуру того, як вам це треба зробити. Беремо, копіюємо цю штуку, натискаємо Windows плюс R, у нас відкривається ця строка. Тут ми якраз таки вставляємо те, що скопіювали, натискаємо ОК, і у вас вилазить консоль. В консоль ми з вами заходимо, беремо, копіюємо одну штуку, вставляємо Enter. Копіюємо другу штуку, Ctrl-V, Enter. Третю штуку, Ctrl-V, Enter. Після чого у вас просто воно буде завантажуватись. Ще раз вам пояснюю, у вас просто завантажується стара версія гри. Судячи по розміру файлів, так воно і є. У вас воно завантажується і ви просто робите заміну в корінну папку. Всі ці штуки я залишу. Тут в мене є до версії 11.30, 1.6.640, 1.597, це pre-anniversary, і 1.6.353. Надіюся, це відео вам допоможе. Надіюся, все було ясно, зрозуміло, тому що я це відео робив без сценарію. Всім дуже дякую за перегляд. Очікуйте нове відео, воно скоро буде. Я от пишу сценарій, як можете бачити. Тому всім дякую за перегляд. Слава Україні!